Ладно, всім привіт, з вами я. І сьогодні ми граємо круту ігру Бабка Грені. Дивіться, вона мені дуже сподобалась. Вона дуже крута. Дуже. То давайте я пограю швидко. Там поіграю її трошки і все. Якщо вона буде довго заходити, то я не винуватий. Опа, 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 стальна є в нас картошка. Ех, крута ігра, крута гра. Дуже крута, дивіться, яка. Ха-ха-ха, крутенька. Ну, дивіться, я зараз там швидко. Блін, не можна брати стакан, я думаю, можна, ну на, їдь туди. Ех, ну я пішла там походжу. У мене поки відео не дуже довге, то ви не побачите повністю відео, то може я зроблю ще повністю. Ага. То м, круте відео це. Ну, всім пока, з вами був я. Будьте хорошими підписчиками і всім пока.